Кабінет у нас далі коридором удачі. Нічого собі. Так, таке наша лікарня бачить не так часто. Я тепер почуваюся невпевненою на фоні цієї красуні. Друзі, мені приємні ваші погляди. Надсилаю вам повітряний поцілунок. Я закохався. Зголузду з глузду з'їхати. Чарівна леді. Гей, а ви куди пішли? Сидіть і чекайте вашу чергу. Добрий день. Добрий день. Сідайте, зараз почнемо. Ось це так. Вибачте, я сьогодні якийсь незграбний. Це мій шанс. Ну що, Ліла та Лола? Настав час. Досить сидіти в цих кульках. Настав час трохи побути на свіжому повітрі. Іди сюди, мій гарненький. Ну, як тобі тут подобається? Яка ж красуня? Думаю, я також виглядаю непогано. А як вас звуть? Це ще що таке. Хом'яки, та як вам не соромно. ну геть з моєї лікарні! О, у вас дитина! Як я можу вас не пропустити? Проходьте! Дякую, добрий! день! Ой, не звертайте уваги! Він тільки що попив. Попив, значить, а мені так зовсім не здається. Все ще, що таке, приходити з рибою межа нахабства, а ноги з лікарні. От народ. О, ні, падаю. А, Ви в порядку все через ваш безглуздий акваріум. Обожнює свою мишку, а я свою черепашку. Дівчата, прошу звернути увагу, що до лікарні з тваринами не можна. Так що навіть вашу милу черепашку доведеться залишити тут. У мене для неї навіть є спеціальний акваріум. От, посидь тут поки що. Прошу проходьте. Моє миле мишеня Джеррі. Мені теж доведеться тебе залишити. Хоча хто вони такі, щоб мені вказувати. Я хочу, щоб мій друг завжди був зі мною. Джері, ти ж не будеш проти, якщо я посаджу тебе під кепку. Я навіть подвійне дно в кепці змайструю, щоб тобі було зручно. Ось так. А дверця та в його будиночок будуть самі милі на світі у вигляді червоного серця. Ну-ка, давай заходь. Упевнена, тобі там сподобається. На ну, тепер можна йти на прийом. Хвилинку, ви щось приховуєте під кепкою? Тут порожньо. Ну, добре, прошу вибачення, проходьте. Добрий день, добрий день. Прошу сідайте. Розкажіть, що вас турбує? У мене вже пару днів болить зуб. Я навіть рухатись нормально не можу. Зазвичай такі проблеми з зубами не пов'язані. А тепер я зрозумів, чому ви не можете рухатись. Вам щось не зрозуміло. З тваринами до мене не можна. Геть. Чекайте, а що це у вас в руках? Кролик. Він безумовно дуже милий, але до нас з тваринами не можна. Не можна. І що мені робити з мурзиком? Не хвилюйся, мій любий. Ми щось вигадаємо. Думай, Енні, думай. О, Точно. Заховаю його під кофтою і буде здавати, що я вагітна. Сподіваюсь, вийде огляд. О, у вас скоро буде маля. Давайте я вам допоможу. Проходьте обережно. Так, ще трохи. Ой, здається, це здоровий зуб. Е, добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Бачу, що ви в положенні, але ви не хвилюйтесь, все пройде швидко. Мурзик, ти можеш вилізати. Я ж казала, що ми з тобою не розлучимось. Як же добре, що я взяла тебе з собою? Підготуй інструменти. What? Ви також це чули. Мурзику, тихіше. Ні, я нічого не чула. Мурзик, куди ти пішов? Ага, значить, мені не здалося. А звідки він тут взявся? Та як ви могли? Я думав, що ви вагітна, а ви просто мене обдурили. Ану, геть звідси. Не чекав, що тут будуть доглядати. Гаразд, потрібно просто поводити себе впевнено. Хвилинку, ви займаєтесь баскетболом? Ви знаєте, я також все життя присвятила йому. У мене навіть медаль є. Дасти мені м'ячик? Не можу. Як це не можете? Все спалили. Залишається тільки одне тікати. Ану стій! Я все одно дожину! Юначе, що ж ви бігаєте? У нас тут не баскетбольна площадка. Сідайте. Точно я вас впізнав. Тільки вчора вашу група телевізору бачив. Я ваш фанат. Підпишіть мені фотографію. Фотографію? Це просто. Готово, прошу. Велике, дякую. Ану стій, лікарю він щось приховує. Він не захотів віддавати мені м'яч. Ану, віддай його зараз же. Я докопаюсь до істини. Що тут взагалі відбувається? Нічого я вам не віддам, ясно? Ага. Ой. Ви знаєте, я, мабуть, піду. Дякую вам за наданий час. Пай, а я в нього ще й автограф просив. Здається, оцю стоматологію від з тваринами не пускають, але я не можу залишити у шостика тут. І здається, у мене є ідея. Поки медсестра зайнята селфі, я непомітно заберу собі білий халатик. Гадаю, до своїх співробітників у них питань нема. А у шастика заховаю в цю аптечку. Відео на парара просто умора Привіт! Розважаєшся на робочому місці. Ай яй! -яй. Прошу вибачення. Вийшло, повірила, аби лаятись. Все одно клієнтів нема. Так, моя ідея була просто геніальна. Головне, що я змогла пронести у шастика із собою. Це моя маленька перемога. Прошу вибачення, а коли ми вже почнемо лікування? Ненсі, привіт. Знову ти за телефоном. Hey. Добрий день, я тільки на хвилинку. Uh -huh. Як дивно, лікар вже в кабінеті. Uh -huh. Так, сьогодні трохи запізнився. А що тут відбувається? Hey. Ви хто така? Та ще й кролика притягли. Вийшло непорозуміння, я вже йду. What? І що це було? Одну хвилинку наступна. Це я Побажайте мені удачі. Одна мить. Книжку відкрити. Мені треба знати, що всередині це просто книга. Те, що ви кажете, я так і подумала. Хом'ячок звичайно дуже милий, але до нас у лікарню з тваринами не можна. І я посаджу його в клітку, а ви поки що йдіть на огляд. Заберете, коли будете повертатись. Прошу, ваша книга. І що ж мені робити з Тарганом Майклом? Напевно, комах це теж стосується. Здається, я маю план. Насамперед потрібно непомітно стягти банку з вітамінами. Рухатись непомітно це мій коник. Не дарма ж я так завжди дивлюсь фільми про ніндзя. Є. Ну що, тепер в цю банку можна посадити майкла. Вже з вітамінами мене точно пропустять. Залазь, друже. Можна йти. Саме так і сказав, так? Хвилинку. А що у вас в банці? Вітаміни. Ну, звичайно, проходьте, проходьте. Літаюча рукавичка. Е, добрий день, я вас не помітив. Сідайте, зараз почнемо. Майкл, ти там як? Живий? Ми вже на місці. На кілька секунд можу випустити тебе на волю. Не хвилюйся, лишилося чекати недовго. Зараз я зроблю зуби і ми підемо додому. Та де ж воно? Ви щось шукаєте? Я просто поспішаю. Так, шукай вітаміни. А так, ви ж з ними прийшли. Дайте сюди. А може, без них обійдемось? Дивно, а де всі вітаміни? Чому банка порожня? Все ще що. Ви кого сюди притягли? Як вам не соромно. А ну з кабінету. Добре, тільки Майкла я заберу. Він мій друг. Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво, А можна я розпочну. Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі! та вони істівні. Міло, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте. Це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило? Ми заздремо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі, то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в Міло. Що ти накоїла, Джулі? Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. Умілий черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Олексі. Допоможіть. Міле, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Лосос, Він засмоктав мої губи. Mm -hmm. Так, це було смішно. Ого? Oh. Подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздути вареники. Це ви винні. Mm -hmm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Mm -hmm. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати. Ну, як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись, Алекс став крихітним. Точно, а йому личить. Виглядає симпатично. Алекс, тримайся міцніше. Я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе? Завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати. А ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все. Досить стрибати, я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого. Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся. Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримай безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Оце сила. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, не лізь у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. О, все зрозуміло. Це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексей? Скажи мені, краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, Джулі, ми не хотіли. О. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там ніяк не може дістати? Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути. Хто небудь, зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. <рик> ні, вона просто перестрибнула на мене. <рик> Ось умора. Фу, яка слишка. Заберіть її. <рик> О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не, не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, спробую поцілувати жаби, щоб чари розвіялися. Ну, як, спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй знадіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота? Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила, перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний! Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі! Алекс став шоколадним. Що ти робиш, Міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. А, гаразд, ти маєш рацію, Я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний, потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Трозілєш вісь мій коктейль. А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. Настала черга міли!» Я не хочу відкривати всередині точно щось несмачне. Ну, от, смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше, їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно, не дуже. Відкривай свій сейф Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Okay. Згоден. Ой, oh. що зі мною відбувається? Wow. Та у тебе все обличчя посипане цукерками. Wow. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. What? Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Okay. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Wow. Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. То, як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні. Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банканотели! Точно! Яка вона велика! Супер! Дивись, куди кидаєш сміття Джулі. Ще. Вибачте, нотела зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Все повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї Нутелли, Алексе. Я її нікому не віддам. Джуля, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алекса, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю, oh. але ти ж сама просила тягнути. Ого, банки на теле тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіть протигази. Це сир з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні. Я не просила мені допомагати. А на мою думку спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра!